Я ж вам збиралася тиканку свою показати. Ось яка вона в мене гарнесенька, бачите? Ну, хоч така і різних розмірів, але гарнесенька, мені подобається. Ось така. Тут оділила жовтеньку разом із червоною. Червона, до речі, мені дуже подобається. Така вона длинненька і крупна родить. І ось чим зараз займаюся. Беру, відрізаю всі ці хвостики, щоб зручніше було садити. Та й так трошки просушить, бо вона нібито така, знаєте, волога трішечки. Ось орудія мого труда. Ну і вона кава. Донечка зробила. Коротше, хороший фільм, робота на вечір і гоу. Відволікає від поганих думок.